Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні в нас дуже швидка війна, тому відразу вриваємось у бій. Першого суперника маємо ось такого, Ольга, там де по центру зустрічаємо сову. Що можу сказати? Дуже повільний герой, але, на мою думку, він не вартий прокачки. Так, він в мене є на фулі, але на сьогоднішній день це дуже-дуже слабкий герой. Отже, захист ось такий, беремо ось таку команду атаки і вперед. Поїхали. Перший бій. Головне на цьому режимі — це зібрати 6 камінчиків потрібного кольору. І за рахунок цього ми, звісно, будемо вигравати. Так, початок, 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 початок. Зелені не бачу, ну якби каміння є, але воно все розкинуте. Хто знає як. І трошки є фіолу. Так, як би зробити правильний, правильний перший хід. Добре, давайте зараз отут підтягнемо. Так, супер. Підтягуємо тут зелень, виходимо на фіол кріс. Зеленого більш не бачу, тому відразу буду складати фіолетовий кристал. Зараз сова буде ультувати, але за рахунок того, що всі суперники поки що живі, то ульта не має бути, ну, сильно болючою. Ну, як сказати, 424 це немало, але й не дуже багато. Добре, давайте зараз підірвемо кріс. Хоча, можливо, цього не потрібно було робити, тому що зараз клята комбятина полетить. Ну, звісно, куди ж без комбо. Комбо я полюбляю на цьому режимі, це саме найкраще, що може бути. Так, добре. Пережили. Так, лікуємось. Заходимо в ОВРХП, тепер потрібно розуміти, кого будемо блокувати. Блокувати будемо, мабуть, центральних героїв. Так, звісно, зараз горила там буде наносити якусь шкоду і так далі, але ж мені потрібно знайти ще хід, який дозволить мені зібрати зелені камінчики. Ось він, ось він, супер, чудово. Поки що все напружено. Ох, ні, ну горила це досить потужний перс. Ну нічого, так, маємо зарядку. Так, добре. Давайте зараз спробуємо пробити хоча б якийсь фланг, ну не знаю, можливо, навіть по центральним героям пройдемося, хоча після цієї ульти, скоріш за все, я їх винесу. Так, тут бачу хід. Давайте ось так зробимо. Три фіола в пустоту. Так, давайте полікуємось. ОВРХП нас може врятувати у цьому бої, хоча я не впевнений, але буде важкувато, буде важкувато. Так, добре, три жовтих. У пустоту, зелену, зелененький там ще знизу приїдь, ти мене дуже сильно врятуєш. Так, тримаємось, друзі. Все чудово. Поки що бачу, що ми можемо тут перемогти. Так, нас залишилось, звісно, три героя, але ж могло бути набагато гірше. Не робіть, не підривайте оці кристали, оці комбо, воно нікому не потрібно. Не вчіться в мене. Я деколи показую дуже поганий приклад. Ну, в мене такий стиль гри. Я звик так грати, я не полюбляю це довго міркувати, який хід робити і так далі. Ну, це ж не шахи, друзі. Це гра, на якій треба розслаблятися і так далі. Ну, я так звик. Хоча це і неправильно.
Можливо, колись буду більш до цього всього відноситися, як кажуть, правильно, правильно ходи робити, більш дивитися на поле, як треба робити. Ну, це не сьогодні. Точно не сьогодні. Так, отже, залишається в нас три герої проти одного, і це, мабуть, буде перший шот. Залишилось тут зовсім трошки, знайти потрібне каміння. Головне, зачистили фланг, і в нас є поле, куди можна кидати камінчики. Так, овер ХП. І пробиваємо зеленю. Майже пробили, зовсім трошки залишається у суперника. Мабуть, зараз якесь комбо запустимо. Так, давайте зараз іще раз овер ХП. Хай горила вже ультує. Я маю це все пережити без проблем. У мене всі фулові, плюс захисні стяги були, тому проблем ніяких не має бути. Ну і ось вона каміння приїжджає і добиваємо. Перший суперник без проблем. Ну і переходимо до наступного. Так, маємо ось таку експериментальну команду, 3 фіола, 2 зелених. Отже, на якийсь із швидких війн я вже розказував, що Кальо досить непогано співпрацює з ведмедицею. Ну і зараз будемо тестити цю команду атаки проти ось такого захисту. Фіолетових беремо, щоб вибивати центр. На Альфріку в мене є ведмедиця та Кальо. Ну і будемо намагатися все це пробити ось такою командою. Полетіли. Роман, наш суперник. Так, ну відразу бачу, що ми тут фіол зберемо. Головне зараз, щоб комбо ніякі не полетіли і так далі. Ну, як це зазвичай буває. Так, ось, наврочив, наврочив. Ну, звісно, звісно. Ну, давай, давай, куди ж без комбо, я ж це полюбляю. Так, добре. Зараз за рахунок Сабіни це все знімаємо. Так, є. Тепер зрізаємо броню. Так, проходимось бастет. Так, ану. Ох, нормальна шкода пролітає. Так, три зелені. Зараз заряджаємо ведмедицю. Давайте також активуємо кальо, хай собі буде. Ну і все. І зараз будемо шукати фіолетовий камінчик для того, щоб дозарядити знову наших героїв та і пронести тих героїв, які залишилися у захисті. Так, бачу ось такий хід. Так, до речі, тут ще є Альберих, який досить такий небезпечний на цьому режимі. Може воскрешати, піднімати героїв з того світу, але ж, як бачимо, ульта не спрацювала. Так, ведмедиця все це на себе приймає, супер. Так, тримаємо, тримаємо напругу. Є, супер. Всі герої на зарядження, зараз ведмедиця знову приймає на себе урон. Ну і все. Тут не має бути ніяких проблем. Добиваємо. Ну, майже добили. Так, Альберих там залишився. Це мені не дуже подобається, але ж нічого я тут не вдію. Добре. Треба ще трошки. І ще зовсім трошки залишилось каміння знайти, і ми будемо перемагати. Так, тут четвірочку збираємо. Так, зелень, зелень в мене є. Але мені треба тут не зелені, чесно кажучи, а десь фіол якийсь зібрати. Ех, о, дуже пощастило, друзі. Те, що не зацепили Альбериха, тому що зараз могло б бути дуже прикро.
Але ж, сталося те, що сталося. Все чудово. Прикриваємось, четвірку сюди. Так, є. Активуємо ведмедицю, активуємо кальо. Знову шукаємо фіолетовий камінчик. Є дозарядка. Ну і треба закінчувати цей бій. Залишається зовсім трошки в суперника. Тримається, тримається, не хоче, не хоче. Так, добре. Давайте ось так зробимо. Тут ось так. Бачу фіол. Ну і цим ходом ми завершуємо цей бій на нашу користь. Ні, поки що не завершуємо, але думаю, ось цей точно. Все, перемога. Друга поспіль. Чудово, просто чудово йдемо. Наступний. Поїхали. Так, маємо ось таку команду проти ось такого суперника. Молодість. Що тут такого страшного може бути? В принципі, нічого. Головне зарядитися лордом Локі, скопіювати ульту потрібного героя і за рахунок зелені та синього це все можна винести. Ну, давайте спробуємо. Так. Ну тут треба нам збирати або синій, або ще якісь. Добре, давайте зараз почнемо ось такого комбо. Так. Супер. Ну, як супер. Поки що все погано. Що я можу сказати? Зелені не бачу, синього теж поки що не бачу, як тут його збирати. Мені потрібно 6 камінчиків. Добре, давайте ще один хід зробимо. Не хоче, не хоче камінчик приходити. Добре, будемо грати через комбо. Так, 3 зелених є, і 3 зелених теж бачу. Супер, чудово. Дивана, на жаль, це не той герой, якого потрібно боятися на цьому режимчикі. Так, ставить собі міньйона, так, начебто б'є, але ж це все можна пережити. Добре, що будемо робити? Закриємо, давайте для початку Крампуса. Є, все, таунт він собі не поставить. Далі. Хотілося б, звісно, вибити якось центр. Хотілося б, чесно кажучи, це все зробити. Так, трійку синіх сюди. В пустоту пролітає, все, є дозарядка потрібних мені героїв. Звісно, беремо ульту Крампуса, тому що ну, це найкращий зараз герой, якого треба копіювати. Можна було і Гаргулю, але, як на мене, то краще вкрасти таунт. Так, все чудово. Тепер таунт не ставиться так, як це ми все закрили. Зараз переживаємо одну гаргулю. Ну, майже все чудово, майже все чудово. Потрібно ще трошки перечекати, потрібно каміння знайти, і це теж буде перемога. До речі, бачу хід. Ось такими ми зараз зробимо. Так, лорд Локі зараз прийме всю ульту на себе. Просто чудово. 328. Ну, якби боляче, але не дуже. Так, супер. Єдине погано, що зараз у нас таун злетів. І комбо летить шалене. Так, але ж зарядилися всі герої. Так, давайте зараз подивимось, хтось переживе чи ні. Чим більше героїв у мене зараз виживуть, тим краще. Мінус лорд Локі дуже погано.
Комп'ютер починає вибивати тих героїв, які мені просто необхідні. Ну нічого страшного, якось іще це все можна жити. Так, давайте зараз зрізаємо. Так. Крампус цей. Звісно, не хотілося б зараз в нього героя віддавати, чесно кажучи. Мені більше не до вподоби ось ця горгуля, яку треба винести. Так, є. Добре, давайте зробимо наступним чином. Ось тут ось так робимо. Так, супер. Тут через комбо зараз беру 3 зелених, 3 синіх. Знову дозарядимо, як кажуть героїв. Так, стоп, без комбо. Будь ласка, без комбо. Зупинись. Так, дуже-дуже шалено. Так, давайте. Отже, зрізаємо, бафаємося, спробуємо зараз пробити її. Хоча б там з двох ульт. Ну, якщо вдасться. Є, супер. Ну і залишається, типу, один герой. Єдине погано, ми не можемо полікуватися, тому що в мене зрізаний відхил. Розумієте? Тоді робимо ось таким чином. Так, головне зараз, щоб комбо не зацепило його, тому що поле, ну воно таке. Так, добре. Бафаємося. Раз, два, три. І це перемога. Дуже важкий бій. Дуже. Так, хочу збігати на ось такий скажений захист. В принципі, план в мене є. Ну і поїхали, подивимося, як це буде. Маємо ось таку команду. В принципі, якщо все вдасться, я маю це все затащити. Не впевнений, що, можливо, підібрав потрібних героїв для цього бою. Ну, варіантів немає. Добре, давайте спробуємо. Так. Мені потрібно 3 червоних бачу, 3 червоних по центру бачу. Зелень погано, дуже погано. Мені не потрібно зараз, щоб комбо ніякі летіли. Ну, звідки беруться ці кристали? Хай їм грець. Так, добре, полікувалися. Тепер треба когось вибивати. Так, каміння червоне тут є, синє, якщо там щось буде в пустоту. Ну, варіантів не бачу. Давайте спробуємо. Так, і що тепер робити? Що тепер робити? Мабуть, потрібно робити якийсь нейтральний хід один. Чи три синіх віддати, але там і зелень полетить. Ну, не знаю, я не знаю. Добре, давайте поки що так зроблю. Так, є пробиття. Так, і бачу зарядку червоних. Звісно, треба забирати ману ось тут. Тут три червоних. Надіятися, що зараз комбо ніяке не складеться. Так, є знову дозарядка потрібних мені героїв. Робимо раз, два. Синіх, синіх. Мені потрібно зарядити синіх, але я не знаю, де знайти потрібний камінчик. І ось зараз дуже-дуже така погана ситуація складається. Дуже погана. Так, ну, можливо, там десь якийсь камінчик зараз під'їде. Подивіться, що коїться. Зараз герої там на зарядки майже. Особливо ця вся кальфріка і так далі, і мамка півночі. Ну, зараз три герої вже будуть ультувати, тому мені тут нічого не залишається, окрім як ризикувати. Можливо, там якийсь камінчик зараз під'їде, мамку півночі зацепимо. Супер. Так, залишається, в принципі, шанси є. Хоча, якщо б зараз каміння не прокнуло, то ми б уже від'їхали б.
Так, всі герої заблоковані. Скільки буде це все діло висіти? 3 ходи. Ну це дуже-дуже багато, що я можу сказати. Так, ну треба якось зараз, навіть не знаю. Я просто не знаю, які зараз нормальні ходи робити. Добре, будемо пробувати тут зараз пустоту прокидувати камінчики. Раз. Є. Це другий. Є. І зараз третій хід теж треба якийсь робити. Мабуть, ось він. Так, чудово. Тепер через комбо заходимо. Так, давайте, давайте. Є. Так, ну і що? Тут зараз будемо пробувати це все діло пробити і прошити. Фух. Теж досить такий небезпечний суперник і дуже важкий бій. Але ж ми впорались. Так, залишається 2 удара. Let's go далі. Так, хочу вигуляти ось таку командочку проти ось такого суперника. Гулінбурсті проти Гулінбурсті. Червоних я взяв, звісно, проти Кальо. Ну і давайте спробуємо. Плюс до того, там із червоних героїв є, який ультує в залежності, ну, Октрос, в залежності від того, скільки каміння червоно на полі, тому команду я підібрав, як на мене, вигідно. Так, що я бачу? Відразу бачу, що ми можемо жовтих зібрати. Так, 3 жовтеньких сюди, і тут, мабуть, ось так зробимо. Так, є. Гулінбурсті. Активуємо. Блокувати будемо ось цей фланг, що він мені не заважав. Так, давайте будемо зараз шукати потрібний мені камінчик. Червоний теж бачу. Вихід на червоний. Так, 3 робимо по центральному герою і 3 зараз в кальо залітає. Так, по таймінгу все чудово йде. Так, здихалися. Тепер зрізаємо броню, проходимось. Мінус кальо робимо, мінус голінбурсті. Так, залишається один герой. Не знаю, чи ми зараз його проб'ємо, але ж зроблю я ось такий хід. 3 тут і 3 жовтеньких, що теж в нього будуть. За рахунок цього будемо вигравати. Так, Октрос ніякої шкоди не нанесе величезної. Так, супер, чудово. Тепер піднімаємось в овер ХП, блокуємо, мабуть, усіх героїв. Звісно, хотілося б добити Рафаеля, але немає зараз такої можливості. Немає. Я розумію, що він буде лікувати. Блін, я завтикав, що того героя немає, не можна заблокувати, треба було Рафаеля лочити. Ну, варіацій вже небагато. Зараз знову буде лікування. Так, 3 жовтеньких дуже вчасно. Так, ну в принципі, має це все вивести. Так, що робимо, що робимо, що робимо, друзі? Ну давайте ось так, зараз через комбо заїду. Дуже багато каміння полетить. Так, є зарядка червоних. Дуже вчасно, треба ось цього перса обов'язково пробити, щоб він мені не заважав.
Капець, який він жирний. Тримається досить-досить. І я навіть не зміг його заблокувати. Ну, тут буде зараз підрив синього крісу, тому що червоне ми складемо якраз за рахунок цього. У нас погано, що у нас зрізана атака. Розумієте? І герої суперника постійно лікуються. Так, вихід на кріс. Ну що, спробуємо, звісно. Так, давайте знову повторюємо процедуру. Червоний кріс, мінус герой. Знову зарядку маємо. І все. Тут уже в будь-якому випадку перемагаємо, якби там один герой залишився у суперника, якого ми маємо добити. Все, супер, чудово. 5 шотів. Ну і що? Звично потрібно робити шостий. Не знаю, як це вийде, два суперника на полі. Ну ок. Останній бій. Так, остання команда у нас синя-фіолетова проти ось такого суперника. Ну і давайте спробуємо обіграти Реакса. Плюс є стихійний бронеріз, є звичайний бронеріз. Так, потрібно, звісно, було б сюди брати диспелера якогось, але мене закінчуються герої. Відразу через комбо заходимо, заряджаємо синіх. Зараз головне, якщо не зарядиться жовтий герой, то ми зараз це все знесемо. Так, супер, чудово. Тепер будемо пробивати правий фланг, ну, тому що я більше його боюся, ніж лівий. Так, давайте. І Ареакс. Супер. Відразу просто взяли і винесли двох героїв. Оце я розумію. Оце пре. Так, давайте зараз тут каміння пошукаємо. Так. Дуже хочеться перемогти цього суперника, але поспішати не потрібно, тому що я просто знаю, десь зробиш неправильний хід і відразу за це поплатишся. Так, супер, чудово. Є знову зарядка синіх. Зараз це все переживемо. Так, давайте тоді бафаємося, зрізаємо захист. Давайте активуємо Кіті. Тут ось так, ось так, Ареакс вперед. Мінус герой. 3 в пустоту каміння залітає. Знову так, більше я боюсь, звісно, Елканина, тому пробиваємо саме його. Ось так, впорались. Ну і все, залишається якби один суперник, і ви можете мене вітати з 6 шотами на цій війні. Дуже велика рідкість для мене. Так, можливо, хтось скаже, що суперники дуже слабкі, але повірте, для моїх команд атаки це нормальні суперники, тому я зробив все від себе можливо. Дуже пощастило, що заходив камінчик потрібний, робили правильні ходи і так далі. Можливо, не всі, але я максимально старався відіграти на свій максимум. Ну і це принесло мені успіх. Все, залишається добити. Ні, навіть без ульти герой помирає.
Ось так відіграли проти суперника, принципового суперника. Так, рахунок 4402. У нас 23 удари залишається у суперника. У Хабаровська 26 ударів і рахунок 3968. Поки що ми лідируємо і надіюсь, що ми переможемо у цій війні. Результат війни я скину у спільноту. На цьому дякую, побачимось у next відео. Всім успіху!